З низького старту стартуємо і представляємо Старт-Ап Шоу з Nescafe три в одному Лавіка.
И мистер Sunny!
Сьогодні про те, який фейл усі автомобілісти вдячні Чарльзу Гуд'єру.
О сообществах для тревел-маньяков, меломанов и книголюбов.
І не втрачайте можливості забрати у нас все, що можна <laughs> з цієї студії, а саме запас кави і червону модняву чашку. Тепер ж головне не помилитися, бо зараз будемо якраз про помилки розповідати. Якщо помилка на помилку, <laughs> я навіть не знаю, що з цього вийде. Отже, тисяча вісімсот сорок четвертий рік, і будемо спілкуватися про дослідника, якого звали Чарльз Гуд'єр.
Чарльз Гудвер.
Є, він досліджував гуму, звичайну гуму, і він хотів зробити так, щоб вона влітку не плавилася, а взимку не крошилася і взагалі була якоюсь більш стійкою. І а, він все це робив у кухні. Частина гуми випадково, зовсім випадково потрапила на кухонну плиту. І після цього він побачив, що замість того, щоб розплавитися, ця гума почала вулканізовуватися <laughs> і при цьому ще обуглюватися. І в результаті він зрозумів, що за цим проектом майбутнє.
Общаясь сегодня с Богданом Алерчуком по поводу соцсетей, хотелось бы, конечно же, вспомнить о том, что все же есть такие сообщества, в которых люди а, ищут друзей, так сказать, по интересам. Например, книголюбы а, встречаются в основном в соцсети, которая называется Goodreads.
Базнет – це якраз соцмережа, яка дозволяє об'єднатися меломанам. А, вона була створена у дві тисячі п'ятому році і взагалі виглядає як електронний журнал про поп-культуру.
Есть же такая более мотивирующая соцсеть для постановки целей. Например, называется она э, thirty-three Things, а именно сорок три вещи, где люди активно пишут о том, что они планируют себе на жизнь, что планируют на год, какие цели они уже достигли. По статистике доказано, что множество целей были именно похудеть, написать книгу, э, перестать лениться, влюбиться, быть счастливым, сделать татуировку, а вот самое удивительное – пить больше воды.
<laughs> Ну, а ще до цієї когорти слід додати таку соцмережу, як Бусу. Вона дозволяє спілкуватися і при цьому ще й вивчати мову. Ну, наприклад, я знаю китайську, а ти хочеш її вивчити. Але я, наприклад, не знаю білоруську. І ти мені кажеш, а давай я тобі буду е, видавати білоруську мову, а ти мені китайську. І таким чином ми будемо спілкуватися по скайпу або ж просто у соцмережі. Ну, тобто бартер, навчальний бартер. Мені так подобається, як ти казала про портал. Портали відкриваються, відчиняються, і ми опиняємося у вікторині, яку прямо зараз будемо озвучувати Лавіка. Є навіть питання, яке тільки ти можеш прочитати. Я лише можу вам нагадати, що ви можете прямо зараз отримати чашку, модерну, красиву, червону драйвову чашку, і при цьому ще й запас кави, яка також буде вас бадьорити та створювати фановий настрій.
Итак, имя, сестра, имя. Как звали а, человека, который открыл о, вулканизированную резину? Первый вариант – Чарльз Гудьер. Второй вариант – Элон Маск. Или Томас Эдисон. Третий вариант. Друзья, welcome to our club. А, да, повышайте рейтинг интеллектуальности для меломанов, книголюбов и travel-фанов.
І баги, баги, баги нас сьогодні переслідували.
Баг.
Жучок. <laughs> Может быть, от слова багажник. Может быть, туда что-то можно вместить.
По-моему, это типа как ошибка в какой-то программе.
Баг звучит как э, слово из какой-то песни Леди Гаги. Баг, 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 баг.
Завтра у-у-у, пам'ятаєте таку пісню? Якщо не пам'ятаєте, і не треба. Завтра ми зустрічаємося для того, щоб дізнатися про цікаві ай ті новинки, також стартапи, які надихають і дозволяють заробити грошики, і не тільки.
Мы узнаем про множество секретов от Google и о костюме, сотканного из практически Wi-Fi, а также действительно, могут ли роботы спасти наше человечество.
І у цій студії знову опиниться чарівна та найрозумніша білявка у цій студії Лавіка.
И умнейший, гениальнейший Сани, который завтра вас будет радовать не менее интересными инновациями.
Та ладно.
Будьте с нами в два тридцать. Встречаемся ровно здесь, на эм один.